Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про числівник та про визначення часу за годинником. Як, за правилами української мови, називати час правильно? Спочатку пригадаймо, що числівник – це самостійна частина мови, яка позначає кількість предметів або їх порядок при лічбі. Відповідає на питання «скільки», наприклад, 2, 10, або «котрий», наприклад, другий, сьомий. Числівники бувають кількісні та порядкові. Нам потрібно це запам'ятати й добре розуміти, бо без цього ми не назвемо правильно час. Кількісні вказують на число та відповідають на питання «скільки» – 1, 3, а порядкові означають порядок предметів при лічбі і відповідають на питання «котрий» – перший, третій і так далі. Запитати про час можна, послуговуючись питанням «котра година». За правилами української мови години позначаються порядковим числівником жіночого роду, який відповідає на питання «котра». Сьома година, 11-та година, перша година і так далі. Сказати 7 годин, 11 годин чи 1 година буде неправильно. Години повинні відповідати на питання «котра». А от хвилини чи секунди називають кількісним числівником, який відповідає на питання «скільки». Сьома година 20 хвилин. Або ж можна скоротити відповідь і не використовувати слова години та хвилини. Можна відповісти 7:20. Це ми розглянули один із варіантів відповідей на питання «котра година». Для позначення часу до 30 хвилин використовуємо прийменники «на» або «по». Годинник показує 12:20. Ми можемо сказати 20 на першу або ж 20 по 12. А для називання часу після 30 хвилин треба послуговуватися прийменниками «за» або «до». Годинник показує 12:50. Ми можемо сказати «за 10 перша» або ж 10 до першої. А якщо годинник вказує на 30 хвилин, то потрібно використовувати слова «пів на». Годинник показує 12:30. Ми говоримо «пів на першу». Говорити 12:30 не можна. Це помилка. Лише пів на першу або ж 12:30. Тобто називати час ми можемо так. 12:20, 20 на першу, 20 по 12.
12:50, за 10 перша, 10 до першої. 12:30, пів на першу. Якщо годинник показує на 15 хвилин, наприклад, як тут 10:15, то ми можемо сказати чверть на одинадцяту або ж чверть по десятій чи 15 по десятій. Це також правильно. Чому чверть? Бо 15 хвилин – це 1 четверта години. Година – це 60 хвилин. А якщо годинник показує такий час 10:45, то ми можемо сказати за 15 одинадцята або ж за чверть одинадцята. А можемо сказати чверть до одинадцятої. Не можна говорити половина одинадцятої чи 10:30, без 15 одинадцять чи 10:45. Це неправильне визначення часу, що не є нормою української мови. Пів на одинадцяту, 10:30, за чверть одинадцята, чверть до одинадцятої. До речі, в Україні існує 24-годинний формат обчислення часу. Тобто для позначення годин ми вживаємо числівники від 1 до 24. Але ми можемо уточнювати час частиною доби. Якщо ми почуємо вислів «Зустріньмося о 8 годині», то можемо не зрозуміти, про ранок чи про вечір мова. Тут варто уточнити «Зустріньмося о 8 годині вечора». Говорімо четверта ранку, перша ночі. А от говорити 18 вечора не варто. Цей час і так вказує на вечірній час доби. 18 ранку не може бути. Оце і все. Якщо у вас виникли питання, пишіть до коментарів. Я обов'язково відповім. Якщо потрібно, послухайте відео ще раз, зробіть записи до зошита, попрактикуйтеся самостійно називати час. Я впевнена, у вас все вдасться. А зараз подивіться на годинник та напишіть у коментарях, котра у вас година. А я напишу вам свою у відповідь. Гарного вам дня та до наступних онлайн-зустрічей!